Друзі, доброго дня всім! З вами Азс Комплект. Ми виробляємо заправні колонки для вашого бізнесу, для роботи з пальним. Сьогодні я вам покажу невеличке відео. Людині збираємо колоночки. Це агрофірма. Я дуже е, радію, коли у нас є замовлення від е, агрофірм. Великих, маленьких, е, неважливо, бо це говорить про те, що Україна наша живе і жити буде. Е, ми багаті на е, поля. І коли колонки замовляють такі підприємства, значить, все у нас добре. Значить, Т З від замовника. Були у них колонки. Е, назвемо щось приблизно такого. Не буду казати, що іменно таке саме, але щось дуже, дуже схоже. Недорогі колонки, але великої кількості у них. У них. Е, і проблема сталася в тому, що е, люди почали недораховуватись е, дизельного пального. Тобто вони побачили, що у них дуже великий перерозхід. З чим це зв'язано, незрозуміло. Або це з водіями, або це з колонками. Вирішили вони звернутися до нас і підібрати щось більш якісне, більш надійне, і щоб воно працювало безвідмовно. Що ми йому пропонуємо? Наші улюблені колонки. Це насоси тягові, дванадцятивольтові, з електронними лічильниками, електронний облік роторного типу. Е, версія друга. Е, вона має калібровку, імпульсний вихід. Не путайте, будь ласка, їх з тими аналогами, бо щось останній час питають, а чи вони всі однакові і чого один такий, другий такий. Значить, є лічильники схожі, все дуже схоже, але вони трошки не такі. Не попадіться, коли будете собі десь замовляти. Значить, ми поставили електронний облік, електронний облік зі статистикою. Тобто вони в кінці дня водій буде передавати е, дані, скільки він заправив.
Тобто маємо статистику на триста заправок. Він підійшов і дивиться, сьогодні було дві заправки на тисячу вісімсот літрів. Все. Він списав, фото вислав і все. Е, є у них калібровка, але ми е, зробили калібровку на всіх колонках самі, для того, щоб е, у всіх колонок була однакова калібровка. Ми взяли параметри довжини шлангу, е, ємність акумулятора і так далі. І е, налаштували точність лічильника. Нагадаю, це дванадцятивольтова, дизельна. Заправлятися буде висока техніка, комбайни, трактори. Об'єми у них суточні приблизно тонна дві. За цього ставляться насоси з повітряним охолодженням для того, щоб не було перегріву в теплий період часу. Самовсмоктуючі насоси з системою байпас. Одна колонка у нас буде з системою старт-стоп. Ось наглядно, бо люди питають, а чи можливо доставити старт-стопи і, ну, налаштувати його, щоб воно правильно працювало. Значить, так, можливо. дванадцятивольтова з системою старт-стоп. По комплектаціях ми вирішили, що їхні рукава будуть, у них залишаються, у них є. Ми доставили їм тільки осьові поворотні муфти. Це для того, щоб рукав піднімався до техніки на горі. Для того, щоб тут шланг не заламувало. Поставили фільтрацію сепараторну з вологовідділенням для того, щоб у них пальне зберігається в ємностях, в кубах, пластик. Там збирається конденсат. Цей конденсат ми будемо збирати через фільтр-сепаратор. Значить, це е, друге. По е, безпеці вони можуть працювати до тридцяти хвилин по заявленій характеристики. Е, на, на цих насосах е, є, не є, а вони на мідній обмотці. Це дуже важливо, бо таку, є такі варіанти насосів на обмідньонки. Також зауважте, коли будете вибирати собі насос. Обмідньонка е, від міді, я думаю, ви всі знаєте, чим відрізняється. Е, Цей буде працювати, е, ну, скажімо, нормально і не виключатися. Обмідньонка буде грітися, його не можна буде тримати. Вона буде дуже-дуже гаряча. І вона буде постійно вимикати е, насос. Постійно буде вибивати насос. десять хвилин насос вибило, десять хвилин насос вибило. Значить, по роботі, як це буде виглядати? Значить, у них задача заправити тисячу літрів. Е, оператор підійшов, задав параметр. От, літраж, задав параметр, поставив.
І він пішов працювати. Дійшов до тисячі, сам зупинив насос. Ми так зробили, щоб він сам зупиняв насос. Е, зупинився і показав видачу пального. Я дуже е, рекомендую такі колонки, такі зборки, скажімо так, не такі колонки, такі зборки, щоб е, кожна комплектація, кожний компонент в заправці був якісний. В основа це повинен бути якісний лічильник. Якщо ми поставимо тут поганий насос, від лічильника не буде ніякої, ви не получите від нього ніякого результату. Тобто насос, дуже важливо, щоб насос був якісний. Фільтрація. Якщо буде погана фільтрація, нормально не буде працювати система. Бачите, деякі ставлять на двох фільтраціях. І основне, щоб на такі колонки, я зауважую людям, рукава або шланги не ставити завуженого діаметру. Ці насоси високопродуктивні і на них треба ставити не менше дюйма рукава. Ось така у нас сьогодні зборочка. Я думаю, що людині все підійде. Ми проговорили кожний нюанс, кожну е, деталь, все обсудили. І воно буде працювати. Все обслуговування ми беремо на себе. Заміна фільтрів, якщо потрібен буде якийсь ремонт, це все ми будемо його обслуговувати і будемо підтримувати в сервісному такому шляху його. Всім подякував за відео, що подивились. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть знизу або е, на Viber пишіть, е, телефонуйте. Підберемо вам класні, якісні колонки. Е, ви будете дуже задоволені ними і будете нас рекомендувати. Е, кому потрібні насоси, лічильники, е, рукава, пістолети і так далі, будь ласка, звертайтесь, все є в наявності, відправка день в день або на наступний день, буває таке. Для військових, хлопці, будь ласка, дзвоніть, пишіть, е, максимальні знижки зробимо все. Для вас відправка тільки в день в день. Ну, а так, всім подякував за відео. Гарного вам дня. Слава Україні, слава нашим хлопцям, героям. Всім гарного дня.